Вітаю! В ефірі «Експерт з якості». Нас запрошено у ресторан «Фрегат». Ідеальний простір для любителів стильного проведення часу під акомпанемент найсмачнішої їжі у Чернівцях. Ресторан «Фрегат» – це своєрідний корабель у морі розваг та задоволення, на якому кожен відвідувач знайде свою гавань. Інтер'єр закладу відповідає гостям, солідний та добротний. Тут вдало поєднано декілька стилістичних напрямків. Пастельні кольори, величезні дизайнерські картини на стінах та морські деталі створюють враження, що ви за мить перенеслися на лазурне узбережжя, де світить сонечко, тепло та затишно. А ще весело і є чим себе побалувати. Усі ці приємні дрібнички вдало сплітаються та створюють ідеальну основу для головної цілі візиту – гастрономічних відкриттів. Уже на початку березня тут на вас чекатиме повністю оновлене меню із шедевральної французької кухні. Шеф-кухар закладу Оксана Дубчак отримала диплом найпрестижнішої школи професійних кухарів у Парижі «Ле Кордон Блю» та пройшла стажування у двозірковому мішленівському ресторані у Франції. Професіонала такого рівня не знайти у всьому західному регіоні України. А вам ці страви тепер доступні у будь-яку хвилину. Якщо бути, то бути першим. Тільки жорсткі вимоги до себе швидко вивели ресторан «Фрегат» у лідери серед люксових закладів Чернівців. У нас на заході України важливим є питання весільного бенкету, оскільки весілля у Чернівцях – це свято не лише наречених, а й родичів, друзів та колег по роботі. Молодята оцінять райдужну та сучасну залу для виїзних церемоній у «Фрегаті», простору бенкетну, яка вміщує до двохсот гостей. Тут же є танцювальний майданчик із живою музикою. Та в день весілля всі погляди притягує лише вона, наречена. І, звичайно, весільна сукня головної героїні свята. Натуральний шовк і тафта, матовий атлас і піна ніжного тонкого мережива, декор бісером і квітами, вишивка, кристали, перли підкреслюють благородство тканини і перетворюють сукню у чарівне вбрання нареченої. Саме такі сукні ви знайдете у весільному салоні «Софія», який розташовано у закладі. Саме тут вам допоможуть створити модний образ нареченої та зробити цей день тріумфом краси та індивідуальності. Все про весільну моду знає дизайнер Інна Мельник. На її бездоганний смак впевнено може покластись кожна дівчина. Тут приємно здивують та не залишать байдужою жодну наречену. У ресторані «Фрегат» та салоні «Софія» щоденно працюють для вас, намагаючись створити саме те свято, на яке ви так довго чекали. У ресторані «Фрегат» ніколи не знехтують вимогами якості заради сьогочасної вигоди. Рекомендовано до відвідування експертом з якості.